Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і я представляю вам підбірку новеньких серіалів, які будуть чекати нас в листопаді місяці. В цю холодну осінню пору хочеться лежати на дивані та ніжитися за приємним серіальчиком. Тож, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, не забувайте підписатися і поїхали! І першим в нашому списку буде американський історико-драматичний міні-серіал «Весь невидимий нам світ». Проєкт являється екранізацією одноіменного роману лауреата Пулітцерівської премії Ентоні Дора. Книга була опублікована в дві тисячі чотирнадцятому році і здобула великий успіх і захоплені відгуки критиків. Творцем міні-серіалу став канадський кінорежисер Шон Леві, який здобув широку популярність як постановник кінофраншизи «Ніч в музеї» та головний продюсер фантастичного серіалу «Дивні дива». Головну роль у проєкті зіграла Арія Міа Лоберті, для якої серіал став першою роботою в кар'єрі. На її роль розглядалася понад тисяча актрис, але вона дісталася саме дівчині. У центрі сюжету історія Марі Лор, яка мешкає з батьком Деніелом у Парижі. Тим часом сирота Вернер, який володіє глибокими знаннями в робототехніці, вступає до армії. Коли німецькі війська захоплюють Францію і приносять смерть та руйнування, головна героїня разом із батьком тікає з окупованого міста, прихопивши із собою безцінний діамант, за яким полює безжальний офіцер фон Румпель. Незабаром Марі Лор знаходить притулок у будинку свого двоюрідного дідуся Етьєна, ветерана, який співпрацює з партизанським рухом. Саме в цьому тихому містечку перетинаються шляхи головної героїні та юнака Вернера, що відстежує партизанів за допомогою радіо. Новинка вийде вже другого листопада, і знаєте, по-моєму, це вийде дійсно насичений та драматичний проект вартий уваги. Далі ми поговоримо про британський драматичний серіал «Піратки», він же «Красуні». Проєкт оснований на одноіменному незавершеному романі американської письменниці Едіт Уортон, яка стала досить популярною завдяки іншому своєму твору «Епоха невинності» тисяча дев'ятсот двадцятого року. «Піратки» став останнім романом письменниці, який вона ще за життя не встигла допрацювати. Незважаючи на це, рукопис був опублікований у видавничій газеті Нью-Йорку через рік після її смерті. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році письменниця Маріон Мейнорінг закінчила твір Уортон, дотримуючись листа і плану авторки. Отака от вам цікава історія створення. Режисером нового серіалу виступила Сюзанна Уайт, а за екранізацію взявся сервіс Apple ті ві плюс.
В центрі сюжету опиняється група американських дівчат, які готові увірватися у вищий світ Лондону. Нехтуючи багатовіковими суспільними нормами, амбіціозні головні героїні мріють знайти хорошу партію та гарно влаштуватися в житті. Ну а побачити, чи стане проєкт новими Бріджертонами, ми зможемо уже восьмого листопада. Тепер давайте поговоримо про ще одну американську комедійну драму «Прокляття». Творцями серіалу виступили Нейтан Філдер та Бенні Сефті. Причому вони не лише стали шоуранерами проекту, а й зіграли в ньому. Розробкою новинки займалася незалежна компанія А двадцять чотири, а знімальний процес проходив у Санта-Фе та Нью-Мексико. У центрі сюжету опиняються Ашер та Вітні Сігел, телеведучі шоу під назвою «Філантропія». Молода пара допомагає глядачам зробити їх будинки сучасними та екологічними. Програма має великий успіх і незабаром стає дуже популярною. Проте в особистому житті головні герої стикаються з низкою проблем. Популярні шоу позначається на їх взаєминах не найкращим чином. Намагаючись врятувати свій шлюб та зачати дитину, головні герої приходять до висновку, що хтось наклав на них прокляття. Адже спочатку вони не можуть завести дитину, а потім і усвідомлюють, що їхнє подружнє життя теж поступово розвалюється. Вихід першого епізоду нового проєкту слід чекати десятого листопада. Далі представляю вашій увазі напружений драматичний трилер «Вбивство на краю світу». Головну роль в ньому виконала зірка серіалу «Корона» Ема Корін. Зйомки стартували на початку лютого дві тисячі двадцять другого року та завершилися наприкінці грудня. Тихий та неординарний мільярдер запрошує дванадцятьох осіб на колективну зустріч у далеке від людей та цивілізації місце. Серед учасників міроприємства головна героїня – дівчина-аматорка Дарбі Харт. Це повинна бути цікава та атмосферна тусовка. Однак все йде шкереберть, коли одного з гостей знаходять мертвим. Головна героїня хоче довести, що це не випадковість. Дівчина береться за власне розслідування і незабаром переконується, що вбивця готується до нового раунду. Під підозрою та в небезпеці виявляються абсолютно всі люди, які знаходяться на цій богом забутій місцині. Ну що ж, такі проекти я люблю, так що будемо оцінювати Пуаро на мінімалках уже чотирнадцятого листопада. Наступним у нашому списку буде американський науково-фантастичний проект «Монарх. Спадок монстрів». Це шоста частина медіафраншизи про монстрів, присвяченої Годзилі та Конгу.
Першим проектом був блокбастер дві тисячі чотирнадцятого року «Годзіла», який перезапустив японську версію. А у дві тисячі двадцять четвертому планується випуск сіквелу «Годзіли проти Конга» з підзаголовком «Нова імперія». Шоуранером серіалу став Кріс Блек. За словами авторів, дія серіалу розгортається відразу в двох часових періодах. А також картина розкриє секрети, що ретельно зберігалися до цього, та повідає про неймовірні події, які можуть позначитися і на нашому житті. Після епічної битви Годзіли з іншими титанами, яка зрівняла Сан-Франциско із землею, люди дізнаються про існування монстрів. У центрі сюжету два брати та сестра, які намагаються дізнатися минуле свого батька та пролити світло на його зв'язок із таємною організацією «Монарх». Пошуки приводять головних героїв до офіцера Лі Шоу, який, виявляється, згодом є сполучною ланкою зі світом монстрів. Прем'єра нового серіалу відбудеться сімнадцятого листопада, ну а фанатам цього протистояння доведеться ще трохи почекати. І наостанок представляю вам новеньке аніме цієї осені «Скот пілігрим тисне на газ». Перед вами чергова адаптація одноіменної серії коміксів, яка виходила із дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий роки. За розробку проекту взявся сервіс Netflix. А актори, які знялися у фільмі «Скот Пілігрим проти всіх», озвучили своїх героїв і в серіалі. В центрі сюжету двадцятирічний канадець Скот Пілігрим. Він обожнює відеоігри та грає на бас-гітарі в маловідомій групі. Хлопець не те щоб дуже успішний і живе у свого друга та намагається паралельно забути невдалі колишні відносини. Однак його життя кардинально змінюється з появою дівчини Рамони, яка нещодавно приїхала в місто. Скотт закохується з першого погляду і має на меті завоювати серце красуні. Але для цього йому потрібно буде перемогти сімох її злих колишніх. Хм, доволі незвичайно, але треба дивитись. Новенький серіал стартує вже сімнадцятого листопада. І я сподіваюся, що в цій підбірці ви знайшли щось прикольне для себе, щоб порадувати себе в холодні осінні вечори. Не забувайте підтримати наше відео лайком і до нових зустрічей. Па-па!